Відбулося чергове засідання виконавчого комітету міста. Його учасники розглянули три десятки питань порядку денного. Підтримали пропозицію управління культури про присвоєння премії Богдана Хмельницького городянам, що зробили значний внесок у розвиток культури і мистецтва обласного центру. Премію імені Михайла Орловського у галузі історико-краєзнавчих досліджень присудили історику Олександру Дацюку. Також під час зібрання затвердили ряд комунальних, земельних та соціальних питань.
З нагоди Дня Незалежності грамоти і презенти у дарунок. Міський голова Сергій Мельник напередодні державного свята відзначив роботу звичайних хмельничан. У списку віншувальників – дорожники, працівники ЖЕКів, медичних установ, водії та багато інших. Очільник наголосив, що від роботи кожного залежить добробут міста та країни у цілому.
Ми зібралися, щоб в першу чергу вашій особі подякувати всім хмельничанам, хто на своєму робочому місці, на своїй ділянці робить все для того, щоб місто розвивалося, щоб ми могли в першу чергу забезпечити хмельничан комунальними послугами.
Щодо самих комунальних послуг, то міський очільник наголосив, у цьому напрямку робиться чимало. Зокрема, завершились роботи на теплотрасі, що у мікрорайоні Озерна. Кілька десятків автошляхів потрапили до списку кандидатів на капітальний ремонт. У рази більше доріг, на яких проведений або ж очікується поточний ремонт. Цілеспрямовано обласний центр переводять на євроконтейнери. Озерна вже забула про сміттєкамери. На черзі південно-західний мікрорайон. Не втрачає надії міський голова й на появу інвестора, який зведе у місті вкрай необхідний сміттєпереробний завод.
Інформаційно-просвітницький захід «Живи і працюй в Україні» організували представники міського центру зайнятості поблизу кінотеатру Шевченка. Фахівці надавали консультації і шукачам роботи, і роботодавцям. Вікторія нещодавно закінчила навчання, саме зараз у пошуках першого робочого місця.
Продавець непродовольчих товарів. Десь тисяча п'ятсот.
Перелік вільних вакансій у Хмельницькому з контактами роботодавців розмістили на спеціальній дошці. Усього сто дев'яносто робочих місць.
Близько сімдесят відсотків серед заявлених роботодавцями вакансій до служби зайнятості – це є переважно робітничі професії. Великим попитом сьогодні користуються фахівці торгівлі, швейного виробництва та громадського харчування. Найбільше замовлень є на продавців продовольчих та непродовольчих товарів, кухарів, офіціантів, барменів, токарів, швачок, кравців та інших.
Також спеціалісти проводили профорієнтаційні тести.
Приходила, щоб визначитися, ким працювати можна. Виявилося, що я за професією бухгалтером, а працювати маю вчителем. Тобто є шанс перевчитися і працювати вже у іншій сфері.
Шанс змінити професію при бажанні є в усіх. До того ж, віднедавна служба зайнятості видає ваучери на оплату навчання людям старшим сорока п'яти років. Подробиці можна дізнатися, завітавши на ярмарок вакансій, який діятиме і двадцять третього серпня.
Нова снігоочисна техніка, автогума та кілька тисяч тонн протиожеледної суміші. Комунальне підприємство з будівництва, ремонту та експлуатації доріг готується до зими. Вже закупили три з половиною тисячі тонн піщано-соляної суміші, якою посипатимуть автошляхи взимку. Найближчим часом придбають ще дев'ять тисяч тонн. Наразі ремонтують та фарбують ящики для піску. Їх до першого листопада планують розмістити на міських тротуарах. Автотракторний парк комунального підприємства вже поповнився технічними обновами. За кошти міського бюджету придбали фронтальний навантажувач, а ще дві машини зі змінним обладнанням. Така функція дозволяє працювати влітку у якості поливальних машин, взимку – розкидача піску. Та це не єдині обнови, що чекають на підприємство.
Плануємо ще придбати, заключена угода вже, два шнекороторних снігочисники, які будуть відкидати сніг. Ну, звичайно, зимою сніг, на літо ми будемо їх планувати, переобладнувати.
Загалом на засніжені дороги Хмельницького комунальне підприємство з будівництва, ремонту та експлуатації доріг планує випустити близько тридцяти одиниць спецтехніки. Так, на відміну від попередньої зими, очищатиме автошляхи не три, а п'ять грейдерів. Їх усіх обстежили, де потрібно полагодили та навіть пофарбували. За кошти міського бюджету комунальники придбали і взуття до спецмашин. Крім того, на кожен грейдер закупили по два комплекти спецножів. Вони загинули при виконанні. Лишень на Хмельниччині за роки незалежності на вічному посту залишилось двадцять дев'ять правоохоронців. На вівтар правосуддя своє життя поклали і працівники Хмельницького міського відділу міліції. Головний міліціянт обласного центру Василь Птащук зізнається, про долю полеглих товаришів згадувати важко, адже усіх їх добре знав.
Це працівники, які дійсно виконували свої службові обов'язки, були звичайними людьми, прекрасними товаришами, але вони, коли наступила хвилина відповідальності, вони виконали свій обов'язок до кінця.
одинадцять років тому від рук злочинця загинув сержант Віталій Чорномизий. Трагедія сталася за день до його професійного свята – Дня міліції. Тоді йому було лише двадцять чотири.
Сержант міліції Чорномизий Будучи на вихідному, проходив біля одного з закладів, де скоював хуліганські дії злочинець. Він намагався допомогти затримати його людям. Злочинець забіг в двір школи. Була темна пора доби. Він це використав і дістав ніж, наніс два удари в серце. Ці удари виявились смертельним пораненням.
Злочинця, який забрав життя молодого сержанта, покарано, як і решту злісних порушників закону. Відшукати їх та притягнути до відповідальності – це справа честі, зауважив головний міліціянт. Щороку, двадцять другого серпня, в День пам'яті працівників органів внутрішніх справ, які загинули при виконанні, у містах відбуваються мітинги-реквієми. У дві тисячі тринадцятому полеглих стражів порядку вшанували й у кожному відділі внутрішніх справ. Згадали колег поіменно. У пам'ять про їх подвиг запалили свічки. Подібна акція в Україні відбулась вперше. Загалом за часи незалежності при виконанні службових обов'язків загинуло тисяча шістнадцять працівників органів внутрішніх справ. Більше семи тисяч правоохоронців дістали поранення.
Неможливо побудувати дім на піску, він розсипеться. Так само не можна будувати країну на брехні. Такими словами розпочав відкриття своєї фотовиставки у музеї студії фотомистецтв одесит Олег Куцький. Каже, на його роботах лише правда радянських часів. Цю правду у світлинах автор виставки збирав понад двадцять років і спеціально до двадцять другої річниці незалежності України привіз своє дітище «Дим пам'яті» у Хмельницький. Фотограф наголошує, важливо, аби молодь, дивлячись на реалії тогочасного життя, прагнула будувати іншу державу – щасливу.
Має на меті відтворити ті реальні, якісь, те реальне життя, яке було раніше в Радянському Союзі, не те міфічне, яке ми згадуємо, коли говоримо, що ковбаса була по два двадцять, та цукор був по там, не пам'ятаю по скільки копійок, і горілка була по два там, з лишнім. А це реальне життя.
Олег Куцький каже, фотографував тогочасне суспільство, яким воно було, радянські ж газети пропагували інше. Тому, щоб продемонструвати такі протиріччя, оформив свої роботи газетними гаслами.
Бачите, мір, труд, дружба, братство, все є. Але свободи нема. Ось бачите, як все. То от цьому, в цій фотографії, як в якомусь, як крапельці води, вся істина. Свободи не було. Тому я і оформляв, коли я то шукав е, вирізки з газет, де написано «Пропади она пропадом, это свобода».
Виставка «Дим пам'яті» – це п'ятдесят робіт. І всі чорно-білі. Без втручання фотошопу вони якнайкраще передають настрій радянської епохи. Лише на останньому фото, зробленому у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, майорить червоний прапор. Його Олег Куцький власноруч розмальовував аніліном. Ретельно працюючи над фотокартками, говорить автор, зовсім не думав про створення виставки. Перш за все це те, що його торкається і хвилює. А ідея виставити роботи з'явилася несподівано.
Я років шість тому назад я робив виставку таку, присвячену своєму місту, і робив її таку в часі, протяжну в часі. І там я попробував якраз зробити декілька фотографій радянських часів, зробити ось в такому стилі, оформити з газетами старими, з усіма так, атрибутикою радянського часу. І це була дуже вдала думка. Роботи були дійсно цікаві, і вони викликали підвищений інтерес.
Подивитись виставку «Дим пам'яті» у Хмельницькому можна буде протягом місяця.